Давайте з вами утворимо ланцюжок космічних слів.
Вчителька початкових класів Олена Довгопола – одна з трьох в Кропивницькому ліцеї імені Тараса Шевченка, хто цьогоріч проходитиме сертифікацію.
Сертифікація – це нагода проаналізувати систему своєї роботи, побачити свої сильні сторони, свої здобутки, а також свої недоліки. Це можливість випробувати власні сили, отримати новий досвід.
Щоб стати учасником сертифікації, треба мати не менше двох років педагогічного стажу вчителя початкових класів і мати повне навантаження, пояснює керівниця Держслужби якості освіти в області Лілія Синчук.
Сертифікація – це зовнішнє оцінювання професійних компетентностей педагогічного працівника, яке здійснюється шляхом незалежного тестування, самооцінювання та вивчення практичного досвіду. Мета сертифікації взагалі ну, дуже така висока – це виявлення та стимулювання педагогічних працівників, які мають високий рівень майстерності і готові поділитися цим своїми знаннями.
Кожна область отримує кількість учасників для реєстрації. У цьому році на Кіровоградщині сорок місць заповнили повністю.
За чотири роки, з дев'ятнадцятого по двадцять другий рік, у нас була квота на Кіровоградську область двісті дві особи. Зареєструвались сто шістдесят чотири особи і пройшли успішно сертифікацію дев'яносто шість осіб. Ну, це п'ятдесят дев'ять відсотків. Якщо в дев'ятнадцятому році у нас квота була на область двадцять сім осіб, у двадцятому і двадцять першому це п'ятдесят чотири особи, і в двадцять другому це шістдесят сім осіб.
Троє вчителів ліцею торік вперше долучилися до сертифікації і пройшли її. Серед них вчителька-методистка зі стажем тридцять один рік Наталія Коваленко.
Це була амбітність. Так, про те, що я скільки років проробила, я дещо можу, а тепер мені треба самі собі довести, чи дійсно я це роблю на високому рівні, чи дійсно всі роки моєї праці заслуговують на найвищий рівень визнання.
Сертифікація добровільна, триває три місяці, складається з трьох етапів – незалежне тестування, самооцінка власної педмайстерності і вивчення досвіду вчителя.
Ми не маємо права як адміністрація наполягати на цьому. Це вибір вчителя. Якщо він хоче на всеукраїнському рівні пройти цю сертифікацію, він звільняється від атестації чергової, яка кожен, кожні п'ять років має бути, і він отримує надбавку до заробітної плати двадцять відсотків.
Сертифікація для вчителів початкових класів розпочнеться одинадцятого березня незалежним тестуванням. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.